Рецепт моїх фірмових млинців хочете? Млинці виходять неймовірно м'які, м-м, дуже ніжні, підійдуть до будь-якої начинки, але нам подобається отак з вершковим маслом, з пудрою. М-м. Та йдемо чаювати всією сім'єю. Рецепт дійсно дуже класний, тому зберігайте. Відправляємо три яйця, головне невеликі, чверть чайної ложки солі, пару столових ложок цукру. Об'єднуємо. Далі тут у мене триста грамів борошна. Спочатку відправляю на велику частину, перемішую з яйцями. Повинна вийти ось така густа маса. Далі молоко. Так, і ми додаємо сімсот мілілітрів молочка. Перемішую. Так, додаю далі все борошно. І грудочок у вас не буде, якщо додавати ось так порційно молоко та борошно, чергувати. І додаю залишок молока. Дивіться, консистенція повинна бути доволі така рідка. В кінці додаємо пару столових ложок олії. Перемішуємо та даємо настоятися хвилин п'ятнадцять і потім будемо йти смажити.
Я наливаю майже повний черпачок тіста і виливаю на розпечену вже пательню. І перегортаємо обережно, ніякої олії я не використовую. І обов'язково фішка – це я змащую розтопленим вершковим маслом та присипаю пудрою. Обожнюю.
Зверху млинці присипаю мигдалевими пелюстками.